Як ви, дівчата, зрозуміли, що Юля вам підходить як вчитель? Що вона не розводить, не бреше, що духовні знання існують? Ваше перше знайомство з нею.
Від знайомих дізналась про Юлю. А потім, звісно, я побачила її інстаграм. Історія з Богданчиком мене просто вразила. Я не змогла не прийти на Вандермані. <laughs> Як я відчула, що Юля мій вчитель? Ну от відчула. Ну, це неможливо пояснити, але за нею хочеться йти, за нею хочеться слідкувати. Як я зрозуміла, що Юля вчитель мій серцем.
Окей, у мене трошки інакша історія. Я взагалі не знала Юлю. Моя історія з кармою спочатку була пов'язана з Майклом Роучем, і це було дуже символічно, мене зараз всю мурашить, тому що, мені кажеться, більше ніяких знаків не потрібно взагалі. Я була дуже вражена цим, і я зайшла до Юлі і побачила, про що вона. Я побачила, про що курс, і я зрозуміла, що це було створено для мене долею. Так що мій перший курс Юлі був подарований для мене.